Привіт, хочу зробити огляд на гірлянду типу Роса, яка приходить ось в такому вигляді без е, батарейок чи акумуляторів. Вмикається ось так. Е, спершу скажу про якість світіння. Я бачу, що або є два типи лампочки, які світять чуть гол, е, жовтіше, чуть е, біліше, або це такий баг, але мені це подобається, скажу чесно, по вигляду і по тому, як світиться, мене повністю влаштовує. А щодо іншого, не дуже. А саме, пластик самий дешевий, який ми не бачили ще років двадцять. А, останній раз бачили двадцять років тому. По-друге, пайка ручна, і видно, той, хто паяє, робить це тисячами в день. Тому що як спаяв, так спаяв, скажімо так. І м- ось цей, наприклад, резистор, він був ось тут. І тут могло коротити. Тому я вангую, що деякі пристрої з самого початку приходять закороченими або, а, цей, або не працюючими. І плюс е, на кінці гірлянди є ось така річ. Зацініть. Тобто е, сам провід, він заізольований певним чином, але тут точно е, ну, є напруга, є точка, і якщо їх стикнути, то буде коротке замикання, іскра і так далі. Тому, дивіться, я попередив, не варто її брати, тому що безпека важливіша. Дякую за перегляд.